Дійсно, якщо ми говоримо про черкаський клуб, то команда Романа Григорчука теж серед претендентів на те, щоб потрапити до зони перехідних матчів, але, звісно, про той поєдинок не будемо говорити, будемо зосереджувати свою увагу саме на тому, що відбуватиметься тут, у Ковалівці. До речі, варто зауважити, що «Колос» уже давненько вдома не перемагав. Команда після приходу Руслана Костишина дійсно ожила, але головні перемоги були здобуті саме на виїзді, поза межами Ковалівки. Тому ще одне завдання для підопічних Руслана Костишина – це, звісно ж, спробувати сьогодні перервати дев'ятиматчеву безвиграшну серію у рідних стінах. До повторення клубного антирекорду залишається всього один матч, тому, звісно, сьогодні господарі прагнутимуть нарешті таки перервати таку серію і, врешті-решт, порадувати своїх власних уболівальників. Отож, команди уже на полі, а це означає, що вже зовсім трішечки нас відділяє від стартового свистка у цьому матчі. Так, залишаються лічені миті до початку надважливого матчу для Колоса та Ворскли. До речі, Юрій Максимов та Руслан Костишин, як бачимо, у прекрасному настрої. Можливо, Юрій Максимов якраз реагує на зміну розстановок тренерських лав. Але Кане. Знову Пердута опиняється ближче до правого флангу. Кане. І Кане пробиває у ближній кут. Пахолюк на кутовий переводить. Такий неприємний удар. Напевно, мало хто очікував, що з такої позиції наважиться на удар Ібрахім Кане. Давайте дивитися на повторі. Ну, фактично з кута штрафного майданчика. Ну, а зараз вмикається Рапай. Рапай у штрафному падає! І показує Євтухов. Далі потрібно продовжувати гру. Звісно, у нас є повтори, ми ще переглянемо цю ситуацію. Дмитро Євтухов, звісно, нам недаремно саме його показують крупним планом. Рапай тут скористався помилкою Пердути насправді. І далі, далі. Пердута у м'яч не грає, але мені здається, що й акцентовано в ноги суперника теж не грає. Там поштовх плече в плече. Подача до штрафного тут невдало Пахолюк грає і рятує свою команду Едуард Козік. Сергій М'якушко. Сергій М'якушко пробивав у майже незахищені ворота. Ну а тут в Івана Пахолюка проблеми. Давайте дивитися, тримається за стегно Іван Пахолюк.
Ось Кане вирізає подачу і не зафіксував м'яч у своїх руках Іван Пахолюк. Ще й таке враження зіткнувся з партнером, можливо, і невдало приземлився на ногу. І далі Сергій М'якушко, якби не Едуард Косик, насправді міг забивати. А що зараз Ісенко? Ісенко грає головою за межами власного штрафного майданчика. Швиденько Колос намагається повернути м'яч у гру. Третьяков. Третьяков. Прострільна передача. Ми якраз дивимося ситуацію із попередньою атакою. Тут Третьяков намагався до м'яча встигнути першим, але Ісенко в такому красивому стрибку вибиває м'яч головою за межі поля. Але підбір за Ворсклою. Крупський зміщується у центр. Ілля Крупський. І удар з дальньої дистанції, але над поперечною. Пролітає м'яч і тут, в принципі, абсолютно все контролює Іван Пахолюк. Ось така спроба дальнього удару, яка, в принципі, не увінчалася особливою небезпекою. А Ілля Крупський. Крупський помиляється, а Рінальдо Рапай перехоплює. Ковталюк далі віддає на партнера. Кому цей пас? Уже пробіг зону. Максим Третьяков, куди віддавав свою передачу. Ось дивимося на повторі. Тут Ілля Крупський помиляється. Далі ще й дарує фактично м'яч Рапаю. А Ковталюк не зумів підключити Третьякова. У випадку перемоги полтавці наберуть двадцять сім балів, а в Оболоні та ел ен зе по двадцять вісім. ел ен зе, який сьогодні вже зіграв в нічию. один один. Зараз Кане, удар головою. Ну а це перший удар у площину. Непогана атака проходить. До речі, саме Кане, як бачимо, її розігнав. І далі подача з лівого флангу. Кане встиг прибігти до штрафного майданчика. І, до речі, абсолютно ніхто не опікав Кане. Вочевидь, саме Владислав Велетень повинен був опікати у цій ситуації Кане. Але, напевно, брак досвіду гри на другому поверсі. Триває голосування за найкращого футболіста У П Л у квітні. Після цієї атаки Кане у штрафному. Кане! Кане забиває! Ібрахім Кане! нуль один. Ворскла виходить уперед. Але, тим не менш, Ворскла забиває. І от недаремно нам показують президента Колоса Андрія Засуху. Щоправда, давайте поки не будемо поспішати. Зараз є питання по офсайду. Давайте дивитися по Кане. Насправді, здається, все-таки Кане. Кане перебував у положенні поза грою, здається, так. Далі розібрався дуже майстерно Кане, навіть під гострим кутом зумів переграти Івана Пахолюка. Але здалося, що все-таки Андрій Цуріков встиг залишити Кане в офсайді.
Ми ще раз дивимося за завершенням. Кане. Так, Кане забив у попередньому матчі. Взяв участь у розгромі Вереса у попередньому турі. Ось Ібрахім Кане. Давайте дивитися. Відповідний стоп-кадр. Якщо по Цурікову орієнтуватися, тут взагалі питань немає. Хоча була відставлена нога у Цурікова, і, можливо, саме тому настільки довго арбітри на варі розглядали цей епізод. Ну, але все-таки перебував у положенні поза грою Ібрахім Кане. І Юрій Максимов, його реакція на цей епізод, реакція президента «Колоса» Андрія Засухи. Все-таки гол не зараховано. нуль нуль у нас залишається рахунок. Челядін у напрямку Кане. Кане не зумів прийняти м'яч. Ну а далі. Далі Пахолюк забирає м'яч до своїх рук. В нього врізається Кане. Намагався до кінця дограти цей епізод Кане. Так, але все гаразд із молодим голкіпером ковалівців. Дивимося на повторі. Ось перший дотик, так. В прем'єр-лізі щодо футболістів, то претендують Андрій Ярмоленко, Владислав Ванат, Теді Цара і, звісно ж, Владислав Велетень, футболіст «Колоса», який сьогодні, щоправда, значно менше помітний, аніж ми звикли. А зараз момент може бути у «Колоса». Ісенко невдало на виході, але все ж таки Крупський не дозволив Велетню, який уже чатував на дальній стійці, переправити м'яч у ворота. А ось, власне, ситуація, яка призвела до цієї небезпечної атаки, втрата перед власним штрафним майданчиком. Поблизу своєї штрафної зони помилився Челядін. Руслан Костишин спілкується із своїм асистентом Олегом Шилаєвим, а це Євген Павлюк, який сьогодні недоступний у зв'язку із отриманою червоною, даруйте, четвертою жовтою карткою, звісно ж, у попередньому турі Павлюк пропускає сьогоднішній матч. Так, після заміни Самсона Єде. Зараз момент у Ворскли! Удар по воротах! Абсолютно неочікувано виник цей момент у М'якушка. Так, після заміни Самсона Ієде саме Денис Ндукве залишився єдиним форвардом в атаці. Навін Малиш – це все ж таки підсилення центру поля клубу з Полтави. Якщо брати до уваги якраз останні матчі, то тричі поспіль «Колос» уже не програв Ворсклі в У П Л. Звісно, якби першим же дотиком ще й прокинув собі на хід, як зараз зробив Кане, то далі у Владислава Велетня міг би виникнути чудовий момент, а тим часом Кане. Кане зміщиться у центр, пробиває Кане, але удар заблоковано. З огляду на настрій підопічних Юрія Максимова, з огляду на ту шалену втому, напевно, нічиєї сьогодні буде достатньо команді Юрія Максимова. Ну а вболівальники «Колоса» знову залишаються без перемоги рідної команди у домашньому матчі. І, власне, на цьому все. Лунає фінальний свисток від Дмитра Євтухова. І цей сигнал фіксує підсумковий результат. «Колос Ворскла нуль нуль без забитих м'ячів. У другому таймі ми все ж таки побачили один гол Ібрахіма Кане, але гол не зарахований, адже положення поза грою крихітне було зафіксовано в африканського легіонера Ворскли. Так, Руслан Костишин, його команда продовжує безпрограшну серію у чемпіонаті України до чотирьох матчів. З іншого боку, «Колос» знову не перемагає вдома. Безвиграшна серія у рідних стінах в У П Л для ковалівців складає уже десять матчів, а от полтавці вдруге поспіль не поступаються після розгромної перемоги над Вересом у попередньому турі. Ворскла набирає ще один надважливий пункт у боротьбі за виживання, хоча команда досі залишається на тринадцятій позиції у зоні перехідних матчів.